Цікаві факти про Вінницю, які вас здивують. Вінниця – місто з багатою історією та неповторним чаром, яке обов'язково залишить враження в серці кожного. Відома своїми фонтанами, Вінниця має один з найбільших плаваючих фонтанів у Європі, створюючи захопливе видовище вночі. Історично місто було ключовим центром на карті України, особливо під час визвольних змагань у ХХ столітті. Тут знаходиться унікальний об'єкт – Національний музей садиба М.І. Пирогова, де можна доторкнутися до історії медицини. Вінницький мурал «Ми – єдина країна», який символізує єдність та непохитність України, обов'язково варто побачити. Вінниця також славиться своїми виноградниками та виноробством, що пропонує відвідувачам екскурсії та дегустації місцевих сортів вина.
Також не можна не згадати про Вінницький зоопарк, де мешкає багато видів тварин, створюючи радість для дітей.